Не буває такого, щоб ми обрали не тих партнерів. Ми обираємо партнерів для себе відповідно того місця і тієї програми, в якій ми знаходимося. Дуже часто буває, що потім ми говоримо, що я обрала чи обрав не того партнера. Чому? Тому що хтось пішов в розвиток, пішов далі, а хтось тормознув. І ми говоримо, як я міг тоді вибрати того партнера? Тоді ти іншого партнера не міг просто вибрати. Не буває в житті випадковості. Якщо сьогодні ви обрали для себе того чи іншого партнера, то ви маєте знати, що кожній тварі по парі, він вам відповідає. А те, що трапилось потім, це вже йде як результат того, до чого ви прийшли. Або ви хочете, знаєте, бувають такі моменти, або людина сама йде розвивається, інший за неї не поспіває. Або бувають такі моменти, що інша людина хоче, щоб хтось змінився, а він не зміниться. Вона каже, ой, ти не такий, я сподівалася, що ти будеш іншим. Якщо ви хочете змінити партнера, беріть самі за свої руки і змініть себе. Це єдиний, єдина ознака, знаєте, якщо ви хочете щось поміняти в своєму житті. Неможливо в природі нічого зберегти. Якщо ви хочете траву зберегти в такому стані, в якому вона є, вона починає сохнути. Єдиний спосіб зберегти будь-що – це розвивати. Зберегтись може тільки те, що розвивається. Як ви можете там костер, який горить, зберегти його в тому стані? Неможливо, треба дрова підкидувати. Так само, якщо ви в стосунках, для того, щоб зберегти ці стосунки в емоційному плані, в інтелектуальному, там, на фізичному, там, в сексуальному, розвивайте ці стосунки. Це єдиний спосіб. Що робити, якщо партнер ігнорує ваші емоції? Це означає, що ви з партнером розмовляєте на різних мовах. Потрібно тут зробити, в принципі, ревізію взагалі ваших стосунків. Що я рекомендую зробити? Ви маєте зрозуміти, що коли поруч з вами ваш партнер, то він має відповідати трьом критеріям. Перший критерій – він завжди здатний змінитися для вас. Да, не завжди це з величезною охотою, не завжди з бажанням, але він буде змінюватись. Наприклад, якщо вам не подобається, що він палить, то він зробить все для того, щоб кинути цю звичку свою, тому що вам це не подобається. Друга ознака, що поруч з вами ваш партнер, він, коли буде знати, що ви чогось хочете дуже сильно, там, на день народження, телефончик, він все зробить, розіб'ється, але він вам придбає і купить те, що ви хочете, для того, щоб зробити вам приємне. І третя ознака, що поруч з вами ваш партнер, він в розмові з вами Від нього буде лунати такі речі. А ти уявляєш, як ми будемо з тобою виглядати, коли нам буде по п'ятдесят, по шістдесят років? Тобто він вже прийняв рішення, що ви та людина, з якою він хоче прожити все життя. Якщо ви сьогодні проявляєте емоції, а він вас не розуміє, проаналізуйте взагалі ваші стосунки. Чи це ваш партнер, чи не ваш партнер. Підіть на консультацію до психолога, розберіться, не втрачайте час свого життя. Взагалі, не, бо дуже часто, знаєте, в такому випадку що роблять люди? Беруть бутилку горілки, вина і йдуть до куми розбиратися, що в мене якийсь партнер не такий. Нічого це не вирішить. Ідіть до фахівця, який допоможе вам розібратися, той чи не той партнер, і насамперед, що потрібно змінити в цих стосунках. Будь-яка подія, і, ти, і тим паче зрада, вона відбувається за допомогою трьох людей. Це трикутник. Людина, яка зрадила, людина, якій зрадили, і людина, з якою зрадили. Три учасника. І всі троє приймають участь. І не можна сказати, якщо мені сьогодні зрадили, то я тут не при чому, я жертва. Ні, ви також приймаєте участь. Чому він себе повів по відношенню до вас таким чином? Ви маєте проаналізувати, для чого він це зробив. Можливо, цій людині щось не вистачало, можливо, тепла, можливо, він, коли приходив додому, там була, знаєте, така битва, він не отримував ні ласки, ні тепла. Тобто не від гарного життя люди йдуть і зраджують іншим. В цьому є причина. Лише тоді, коли ви проаналізуєте свої стосунки, яку роль в цих стосунках ви відігравали, коли ви зрозумієте, проаналізуєте себе, чи, можливо, не я була головним учасником та головною винуватицею або винуватцем цієї події, лише тоді ви здатні тверезо приймати рішення, що мені робити тоді, коли мені зрадили. Емоційних рішень тут не потрібно приймати. Дайте собі час розібратися в цьому, а потім будете приймати рішення. Якщо ви після терапії приймете рішення, що да, моя участь в цьому була мінімальна, а мій партнер так поступив, тоді будете приймати рішення, чи здатні ви далі жити з ним, чи не здатні. Але якщо сьогодні у вас виникає питання, що я далі буду з ним жити, тому що в мене, наприклад, є діти, то це шлях в нікуди. Діти будуть нещасні, і ви будете нещасним, і ваш партнер буде нещасним в таких стосунках.
Насамперед, стосунки, для мене стосунки – це відданість вибору. Насамперед, в стосунках ви маєте поважати себе. Ви обрали свого партнера. Ніхто, крім вас, його не обирав. Якщо ви будете насамперед дивитися на стосунки з позиції відповідальності, я відповідаю за ці стосунки, я відповідаю за себе, яку я роль відіграю в цих стосунках, і я відповідаю, які стосунки я створила разом зі своїм партнером, в такому випадку у вас буде все добре в стосунках. Коли ми є в стосунках як діти, коли ми говоримо, що в мене ще якийсь партнер не такий, він себе веде не таким чином, щось все в ньому мені не подобається, це говорить про те, що ми пішли в стосунки, а, як правило, дев'яносто відсотків людей йдуть в стосунки з незрілої позиції. Вони шукають, щоб хтось їх долюбив, докохав, дообнімав, долю... це робив. Тобто діти маленькі, які чекають, що хтось щось має зробити. Стосунки, ціль стосунків взагалі для іншого. Я не розумію взагалі нашої системи. Чому перед тим, як люди не йдуть в стосунки, вони не проходять певний елементарний двохденний хоча б якісь тренінги, для того, щоб зрозуміли, навіщо ці стосунки, для чого вони створюються. Повірте мені, якби, якщо, якби пара перед тим, як піти в РАЦС, пройшла певний двохденний, трьохденний тренінг по стосункам, в відсотковому ставленні відсотків розлучень було, я думаю, на порядок менше. Коли б люди розуміли, я чоловік і мої задача в стосунках така, я жінка, моя, моя задача в стосунках от така, і ми створюємо стосунки задля чогось загального. А так люди йдуть просто, щоб втікти з родини, для того, щоб відчути себе, тепер я доросла, я можу сама приймати рішення, тепер я можу як доросла сексом сама займатися, все, мама мені вже не буде що говорити, я вже буду доросла. В такому випадку дітки, ну, вони практично не здатні побудувати стосунки. І потім дивишся на такі пари через п'ять років, в них народжуються діти. Але якщо тих дітей забрати з тих стосунків, ці люди взагалі абсолютно чужі, їм нема про що поговорити. Тому, друзі, думайте насамперед перед тим, як створювати стосунки. Та якщо ви вже сьогодні є в стосунках і хочете розбігтися, пройдіть краще терапію, зрозумійте трошечки, попрацюйте над тим розумінням, навіщо ви взагалі створили стосунки, станьте дорослою людиною, і тоді, тоді буде все по-іншому.